Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Фактично, сьогодні ми продовжуємо ту тему, яку я розпочав вчора. Вчора ми говорили про обшуки у впливових людей, так, які це будуть наслідки для них. Сьогодні ж ми поговоримо про масштабні звільнення чиновників в Кабінеті міністрів України. Розберемо, знову ж таки, причини і те, що ми у подальшому побачимо внаслідок таких звільнень. Загалом звільняли і керівників митниці, були звільнення певних податківців, заступників міністерств та інших чиновників Кабінету міністрів України. Це насамперед також стосувалося Міністерства оборони України, де певних чиновників якраз і підозрювали в тому, що вони займалися певними корупційними оборудками. Значить, які основні причини таких масштабних ротацій в Кабінеті міністрів? Вони будуть досить чітко корелюватися із тими причинами, про які говорили ми вчора. Перша причина, вона вже виходить з того, про що я говорив. Це звинувачення певних посадовців в корупції. Це Міністерство оборони України, це і в митниці, це в податковій службі. Внаслідок чого в багатьох людей проводились обшуки, і в результаті ці люди можуть отримувати підозри, далі може відбуватися слідство, що в подальшому призведе до судових якихось засідань і до вироків. Чи усі люди, яких проводились обшуки і які отримали підозри, в подальшому це призведе до вироків, ми будемо за цим слідкувати. Наслідок щодо цього я також говорив у вчорашньому відео. Тепер друга причина таких звільнень, вона пов'язана з тим, що ми показуємо західним партнерам, що готові звільняти тих людей, які займаються корупцією, тобто повністю змінювати склад уряду, міністерств, митниці, податкової служби. І заради цього проводяться такі дії з боку правоохоронних органів. Це такий чіткий сигнал нашим західним партнерам. І третя причина – це демонстрація суспільству в Україні про те, що влада буде реагувати на різні новини щодо того, що в тих чи інших міністерствах відбуваються якісь корупційні оборудки. Тому що реакція йде вже не лише від засобів масової інформації України, а й від ЗМІ західних країн. Влада прекрасно це розуміє, в умовах війни суспільство повинно бути єдине, і тому таким чином нам показується факт того, що ті люди, які намагаються заробляти на війні, вони будуть притягуватись до відповідальності для того, щоб ця єдність продовжувалася І таким чином ми долали русню, виганяючи її з нашої української землі. Оце такі три основні причини. Що нам потрібно винести з уже цієї ситуації, з міністерствами? Такі коротенькі наслідки я сформував. Перший наслідок, він є найбанальнішим. Я думаю, ви всі зрозуміли, це те, що далі будуть продовжувати зміни в Кабінеті міністрів України. Зараз говорять вже про звільнення Рябікіна і Гуцайта як міністрів з своїх посад, але ми не знаємо, до прикладу, кого будуть звільняти з нижчих чинів у Кабінеті міністрів України. Але те, що це буде, це цілком очевидна історія. Другий наслідок пов'язаний з тим, що корупція, так, яка є найбільшим таким негативним показником в Україні, вона, я маю переконання, може зменшуватися, але не на такий відсоток, на який ми сподіваємось. Тобто, якщо хтось думає, що зараз звільняться от чиновники з митниці, з там, Міністерства оборони і буде враз подолана корупція, на жаль, хочу вас розчарувати. Таких випадків ми будемо ще зустрічати у значній кількості. Для того, щоб її реально ставало менше, я маю на увазі корупцію, тут потрібно проводити структурні зміни, тобто реформи. Це те, в принципі, також про що я говорив вчора. Якщо не буде структурних змін навіть у роботі Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Офісі президента України, такі корупційні ознаки, вони, на жаль, будуть присутні. Ну і влада просто вже буде у ручному режимі реагувати на ці події. Західні партнери нам дають кошти і, відповідно, вони будуть вимагати боротьби з корупцією. І для того, щоб це робилось ефективніше. Хочу знову ж таки усіх попередити, хто займається цими негативними речами. Я маю на увазі взяттям хабарів і створенням корупційних оборудок. Не думайте про те, що війна є індульгенцією на проведення корупційних дій. Держава буде реагувати і в контексті вигнання росіян з нашої землі, і в контексті подолання корупції. Я вважаю, ці процеси загалом повинні бути паралельними. Тоді ми вийдемо після війни, після відбудови на європейський рівень провідних країн. Тобто це другий такий наслідок. Третій наслідок про те, що необхідно посилювати роботу усіх інституцій. Не повинно бути доведена ситуація вже до того, коли про такі корупційні моменти говорять абсолютно вже всі ЗМІ, усі громадяни, і лише при того, чи глава держави, чи керівник, до прикладу, офісу вже впливає на процес звільнення тих чи інших чиновників. Пан Резніков, як міністр оборони України, мав знати про ці речі і вже самостійно на це реагувати. Тобто про той автономний процес, який я завжди говорив, він повинен бути в усіх міністерствах. Якщо є конкретний натяк на взяття хабаря, така людина повинна негайно бути звільнена, а не вже після того, коли про це говорять, я знову таки кажу, всі ЗМІ, не тільки українські, а й зарубіжні, разом з громадянським суспільством України. То автономний процес роботи міністерств, посилення інституцій – це найключовіша задача для нашої держави. І четверте, що я хочу відзначити від себе, що ротація Кабміна повинна бути не в контексті якихось ключових міністрів. Я вважаю загалом, що після війни, коли Україна здобуде перемогу над Росією, весь Кабінет міністрів повинен мати ротацію. Чому я це говорю? Тому що фактично, якщо питання самої війни, так, воно в більшому ключі лягло на президента України, і він, можна критикувати, не критикувати якісь дії, я вважаю, він впорався на значний відсоток, і як глава держави він зробив все, що міг для того, щоб наша держава була збережена. І тут потрібно це відзначити, то щодо Кабінету міністрів України є великі питання в контексті проведення реформ і боротьби з корупцією. Якщо з війною Кабінет міністрів фактично виконував ті завдання, які ставилися від глави держави, і в принципі тут маломайське впорання дійсно є з цими завданнями, так, це і виділення коштів, це і процес реагування на ті терористичні акти, які проводить Росія, тут спорались, то у проведенні реформ і боротьбі з корупцією, на жаль, результати дуже і дуже маленькі. І оці от корупційні скандали є якраз наслідком того, що я зазначив. Тому ротувати Кабмін потрібно в повному обсязі і набирати більш достойних людей, які зможуть ефективно проводити зміни в нашій країні. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти по цій темі. Закликаю усіх вас переглянути це відео, його прокоментувати, поставити йому вподобайку і поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для отримання своєчасної інформації про нові відеоматеріали.
Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!